GMP-сертифікація відбувається раз на 2 роки. Але якщо ти її не пройшов, тобто через 2 роки от черговий раз перевіряють твоє виробництво, там 20 тисяч показників, щоб ви розуміли. 20 тисяч показників, по яким перевіряють виробництво. Це взагалі, в смислі, а що можна 20 тисяч перевіряти, правда? Там, ну, в смислі, ну, про що це? Це абсолютно все. Це навіть дуже серйозно досліджується навіть ґрунт на тих плантаціях, де вирощуються рослини, вологість, якість транспорту, в якому перевозиться, якість кожного буквально матеріалу, з яким контактує продукт. Ну, якщо ми про ефірні олії говоримо, це і якість тари, і якість упаковки, якість тих автомобілів, які перевозять, і яка там всередині вологість, яка там температура, що на виробництві, там кожен крок буквально, безпечність виробництва, гігієна виробництва. Ну, 20 тисяч показників, ви можете собі уявити? Я ні. <laughs> Я чесно, я просто не уявляю. А люди отак живуть. І якщо ти цю сертифікацію не проходиш раз на 2 роки, ну, по суті, ти можеш вважати, що твого виробництва, твого бізнесу більше немає. Тому що 2 роки ти будеш виправляти недоліки, а через 2 роки тебе на ринку вже немає. Ну, по великому рахунку. Ми ж розуміємо, да? От попробуйте, в кого є, от, хай невеличкий бізнес, і ви вилітаєте на 2 роки з обороту, з ринку, ну, тобто ви вже туди не повернетесь, ваша репутація знищена. Тому, звичайно, хто отримує цю GMP-сертифікацію, доріс рівнем і мислення, і можливості на цю сертифікацію, то ті тримаються вже по максимуму, тому що неможливо. От дивіться, я вам один момент розкажу. От послухайте уважно і спробуйте зрозуміти взагалі глибину глибин. Коли почалося оце, ну, більш такі активні воєнні дії, це от 14-й рік, да, 15-й рік у нас з Росією, ну от, наприклад, навіть для продукції Vivasan це найбільші два ринка. Росія була і Україна. Відповідно, з цим конфліктом обвалилися зв'язки між людьми, обвалилися поставки, просіло там, кризові вже такі були моменти, тобто просіла платоспроможність людей, ну і так далі, і так далі. Тобто просів ринок тоді, ну просто жахливо, десь процентів на 70. Це уявити, ну, неможливо. От. Ну, от, уявіть, 70% вашої зарплати забрали там, да, або 70% вашого бізнесу, просто обвалилося, ваших клієнтів і всього іншого. А проходить же час, термін зберігання і використання косметичних продуктів, продуктів для здоров'я дуже суворі. От є такий термін, все. І ти мусиш утилізувати. Воно, можливо, ідеальної якості. Ідеальної якості. І ним можна точно ще користуватися. Але якщо ти хочеш підтвердити GMP-сертифікацію, ти маєш утилізувати по показниках і по сертифікації ці всі продукти і заплатити скажені гроші за цю утилізацію.
І коли нам от президент компанії Vivasan Томас Гьотфрід розказував, як утилізували просто тонни ефірних олій, дорогущих, класних, ну от вони зберігаються в великих там ємностях, да, потім їх на виробництві розливають. І от є стандарти, скільки вони можуть на виробництві ці ємності зберігатися, а потім скільки вони можуть, ну, відповідно, там в торговій мережі вже. Да? Він каже, ну, рік пройшов і все, ми мали або розлити виробництво і понести ще більші витрати, ну, тобто на виробництво ж треба, да, багато витрат, а невідомо продасться чи не продасться. І скільки ми утилізували, страшенно просто скільки утилізували для того, щоб відповідати стандартам GMP. От ви тільки вдумайтесь. Тобто люди сотні тисяч доларів і франків, і євро всього втрачали, може мільйони, я не знаю, тільки для того, щоб підтримати свою репутацію і підтримати свій статус продукції, яка заслуговує GMP-сертифікат. Уявляєте собі? Отакі от серйозні речі. Тому, коли розказують, та чим краще, да в чим вони відрізняються, да те саме, що в аптеці, да те саме, що там в Китаї зроблено, і ще щось, і ще щось. Просто, бачите, ну, я знаю багато нюансів, просто, ну, весь час не розкажеш, а як розкажеш, то все одно не всі почують. Але насправді, от чому в мене така впевненість, чому я настільки сміливо можу казати, що це найкращі ефірні олії, кращих я не зустрічала і за 25 років ніколи не підвели, ну то це так. Тому якщо комусь достатньо мого слова, достатньо, ну кому недостатньо, значить хай дивиться рекламу. Сертифікація і підхід, і вимоги просто, ну, неймовірні. А ще, знаєте, різниця в нашому мисленні. Ми тоді посміялися на семінарі, коли він це розказував. І всі ж українці, от в чому різниця нашого мислення? Мало що ми підприємливі, так ми ще такі, знаєте, ну якби, закону не зовсім слухняні. І люди такі, як ви утилізували? Та треба було розлити в Україну. Ще ж воно хороше, ще ж воно не зіпсоване, треба було якось якимись там шляхами розлиті передати нам в Україну, нам в Україні все підходить. <laughs> Розумієте? А люди кажуть, неможливо. Неможливо. Чітко є, скільки ми закупили, це все зафіксовано, скільки ми закупили, скільки в нас на виробництві є, по документах є, скільки воно зберігається. Неможливо. Для людей це не, ну, уму нерозтяжимо, як то кажуть. Як це так можна? Як це так можна? Кудись на інший ринок. Не те, що вона зіпсована, а якби вже, ну, за межами якихось норм сертифікаційних. Як це так можна? А для українців все проходить. Для нас все нормально, розумієте, різниця в мисленні. Тому у нас і дурять багато в чому, тому ми і споживаємо не дуже якісні продукти, тому нам можна локшини на вуха багато чого навішати, розумієте? Я коли слухаю, дивлюся, на що люди ловляться, то в мене просто ці вуха <laughs> прямо в трубочку скручуються. Ну, але до всіх не достукаєшся. І чому я, власне, і кажу, ароматерапія, вона для всіх, але не для кожного. Бо тут треба трошечки знати і трошечки заморочуватися. Розумієте? От. Значить, трошечки вам ясніше стало, да? Рівень якості і глибина, щоб створити композицію ефірну, ну, дуже багато моментів є.
А потім ще і стає запитання, а для чого? А для чого так заморочуватися і прямо на молекулярному, хімічному, якомусь енергетичному рівні їх створювати? В чому ж все-таки перевага?